Оця деревинка наша. На честь кого ми деревинку садили? На честь тата нашого, е, чоловіка мого, Сергій Григорович Гриненко. тридцять два роки йому було. Загинув разом із своїм товаришем, із другом. Е, разом вони працювали в обленерго і разом пішли воювати, разом загинули. Кожному з нас хочеться на весь світ кричати, що кожен із наших загинувших героїв, він не просто так загинув. Хочеться, щоб про них знав весь світ, говорив весь світ, бо вони цього достойні. Бо у кожного з них своя історія, у кожного з них своя родина. Каже мама, ми будемо татові садити дерево. Ми вдома посадили дерево, але воно загинуло. Ми разом із чоловіком посадили його осінню перед війною, і весною загинув чоловік і загинуло дерево. То ми вже з сином пересадили ту черешню, ще раз посадили. Ну, тепер от будемо сподіватися, що цей парк у нас розквітне, буде в пам'ять про наших захисників.
Загинув мій рідний брат, Півень Микола Анатолійович, вісімдесят п'ятого року народження. Це моя найдорожча людина, яка була. Так склалося, що ми з ним залишились одні, а тепер немає його. Дуже вдячна йому за те, що він для нас зробив. Ми всі чекаємо на перемогу. Ці хлопці, які віддали своє життя раді того, щоб ми далі з вами жили. Пишаюсь ним. Він найкращий, завжди був і завжди залишиться для нас як приклад, приклад для мого сина. І Коля не один раз нам казав, типу, сестра, а хто, якщо не я, а хто, якщо не я? Людей вже ми не повернемо, якби нам цього не хотілося, скільки б чого це не коштувало, ми їх не зможемо повернути. Нема таких ні коштів, нема таких ні, ніяких сил, які б повернули людей назад. А щоб пам'ять про них зберігалась. Тобто, ну, я думаю, що мої внуки будуть гуляти тут, і ми будемо знати, що це деревце присвячене їхньому дядьку. Тобто, я думаю, що пам'ять, вона повинна жити. І, да, несумнівно, вона буде жити в серці кожної рідної людини. Но з роками все ж змінюється, багато чого змінюється. А це історія, і наші внуки, діти, вони цю історію повинні знати. Не так, як було раніше. Те, що нам нав'язали, те ми, тому ми і вірили. Тобто нас навчали ще так. А зараз я хочу, і багато хто з нас хоче, щоб ця історія вже була написана нами. Тобто своїми очима ми багато чого побачили, своїм розумом ми багато чого зрозуміли, і тому я б хотіла, щоб наші діти вже знали правду.
Було.
Я саджу дерево на честь свого брата, Куліш Сергій. Він загинув двадцять першого травня. Це була дуже важка втрата. Я до сих пор жалію, що я не приїхала на його похорон. Я була в евакуації в Хмельницькій області і не змогла приїхати. Дуже тяжко, двадцять п'ять років йому було. Щоб наші діти, внуки приходили і дивилися, що росте дерево, щоб пишалися ним, ніколи його не забували. Він завжди в нашому серці.
Через декілька років крони підростуть, переплетуться і буде в нас арка пам'яті. Це буде приємне святе місце і місце пам'яті. Перша ідея, щоб на цьому місці стояв цей колокол, і будь-хто з родини загиблих може підійти, вдарити в нього, і все селище буде його чути, бо в нього особливий срібний дзвін. І всі будуть пам'ятати, що в цю минуту хтось біля цього місця пам'ятного пройшов із рідних. До якихось знаменних пам'ятних дат це можуть робити діти, зачитуючи прізвища загиблого нашого героя і вдаряючи в цей колокол. Таким чином ми розуміємо, що всі будуть пам'ятати і душою, і серцем через дзвін цього колокола про те, що і війна тримає, про те, що в нас є, про кого пам'ятати потрібно, скільки буде існувати цей світ. А надіємося, що наше життя ще побачить перемогу, швидку перемогу. І наших героїв ми будемо пам'ятати завжди. Цей колокол має свою долю, у нього вже своя доля. Нам його подарував наш священник. Він лопнутий, бо церкву, храм, в якому він висів колись, взірвали комуністи. Його чоловіки знайшли у місцевому ставку, в Мулові, витягли і принесли його до батюшки.